Проте роль правоохоронців в українській порноіндустрії не обмежується лише забезпеченням легального прикриття. В окремих випадках вони навіть ініціюють створення такого бізнесу.
Після того, як нашу вебкам-студію закрили, зі мною зв'язався чоловік з СБУ, який брав участь у обшуках, і сказав: "Ми бачили ваші акаунти, у вас дуже перспективні анкети. Давайте ви організуєте студію, а ми будемо вас кришувати. Працюйте, а за суму домовимось". Ми відмовились, а через деякий час з'явився OnlyFans, і ми почали працювати самостійно.
Це вже звучить як франшиза, корупційна франшиза. Тож не дивно, що, не дивлячись на те, що кожні кілька років в Україні намагаються декриміналізувати порно, щось щоразу іде не так. За виготовлення та розповсюдження недитячої порнографії в Україні можна отримати штраф та позбавлення волі до 7 років. Часто кримінальні провадження за статтею 301 Кримінального кодексу України реєструють не проти професійних порномоделей, а проти пересічних громадян та громадянок, які, наприклад, розміщують свої оголені фото та відео на сайтах знайомств або просто пересилають їх своїм близьким в особистому листуванні через месенджери. Наприклад, таке рішення у 2023 році ухвалив Новосанжарський районний суд Полтавської області.